Щаслива людина, у кого в душі зібрана велика кількість скарбів, і у неї є натхнення допомогти їй збирати зростаючій дитині. Вчитель – це людина, яка чує тональність дитинства в повній гамі різнозвучних клавіш. Вона допомагає їй пізнавати багатогранний світ, кладучи до дитячого серця часточку своєї душі і збагачує її життям власним досвідом. Я, Гіль Наталія Ростиславівна, з дитинства думала, ким бути, та вже ж тоді я знала відповідь, що моє покликання – вчити дітей. Підручники, зошити, атласи та карти, пустотливі учні, веселі дзвінки, зустрічі з батьками, цікаві уроки – все це моя улюблена робота. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вступила до Волинського педагогічного інституту на спеціальність географія та біологія, який закінчила в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Свою педагогічну діяльність розпочала у дві тисячі п'ятому році в Вишнівському ен ве ка першого-третього ступенів вчителем біології. Готуючись до кожного уроку, я пам'ятаю слова Ейнштейна: «Правильно навчає той, хто навчає цікаво». З дві тисячі двадцятого року я працюю у Любомльському ліцеї номер два вчителем географії. У своїй роботі використовую різноманітні форми навчання, але надаю перевагу інтерактивним методам. Розумію, що сучасним дітям дуже важко збагнути пріоритет навчання, тому постійно спонукаю їх до пошуково-дослідницької роботи і завжди їх із задоволенням допомагаю. Моя діяльність як вчителя ґрунтується на загальнолюдських цінностях, нормах та принципах моралі. Завжди намагаюся підтримувати в учнів жагу до знань і вселяти віру у власні сили. Я люблю різних учнів, слухняних і непокірних, тихих і говірких, допитливих і замкнених, бо вони діти, намагаються знаходити в кожному щось хороше і розвивати його. Вважаю, що вчитель повинен бути справедливим, гуманним, чуйним. Будучи вчителем, я щаслива, тому що в мене є можливість знову і знову пізнавати світ. Я щаслива тому, що я віддаю тепло своєї душі. Я щаслива, бо бачу результати своєї праці. Хтось із моїх учнів стане відомим географом, хтось, подорожуючи по світу, буде дивувати оточуючих цікавими відкриттями, хтось буде хорошим батьком чи матір'ю, а хтось стане просто доброю людиною. І дуже сподіваюсь, серед них будуть і вчителі, які дадуть можливість відчувати, що багатьом учням радість польоту і пізнання життя.
Я учитель, і я цим пишаюся.